Дорога церква, вітаю вас всіх любов'ю Ісуса Христа. Мир вам. Мир. Як би мені хотілося, щоб дійсно в кожний час і в сьогоднішній день кожне слово, котре проповідується, Боже Слово, я підкреслюю, Боже Слово, знаходило місце в наших серцях. Це є саме важливо, брати і сестри. Ми багато можемо чути, ми багато можемо слухати і доброго слухати, але коли те слово не закоріниться в нашому серці, яка користь нам? Коли Христос дуже конкретно сказав, що не одним хлібом буде жити людина, але всяким Словом Божим. І коли ми це глибоко усвідомлюємо, що як хліб і вода, і то повітря нам потрібно. Кожний день так само і це слово Боже. І, дорогі друзі, я хочу сказати те, що ми є церква Ісуса Христа, ми Його невіста. І ми повинні пам'ятати, що церква Ісуса Христа вона повинна бути жива і діяльна. Я це більше буду зараз читати. І і коли вона не буде споживати Слово Боже, коли це слово не буде працювати в нашому житті, чи довго ми проживемо, брати і сестри? Це є дуже серйозна справа, брати і сестри. Це торкається особисто кожного члена церкви. Неважно, який в тебе статус, яке твоє положення, чи ти служитель. Чи ти можеш просто рядовий член, що може навіть ніхто не звертає увагу на тебе. Ну знай, дорога душа, за тебе заплатив Ісус Христос. І в очах Ісуса Христа ти є дорогоцінна. І сьогодні Ісус Христос дбає про тебе і мене. І Він хоче, щоб ми полюбили це слово Його. Щоб ми полюбили Його, щоб ми впускали Його в серце, щоб ми жили ним, щоб ми пам'ятали, що це нас веде у вічне життя. Читаю коротенько Слово Боже, я буду читати перше місце, перше пісня апостола Павла до Коринтянської церкви, я буду читати 13 розділ з першого вірша по восьмій включно. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то я став, як та дзвінка або був он гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов, любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нічемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить. Вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва і існують, та при, е, припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Читаю ще одне місце слова Божого. Це є записано перше соборне апос... пісня апостола Івана. Будемо слухати уважно, це буде четвертий розділ, сьомий, восьмий і дев'ятий вірш. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина свого однородженого післав у світ, щоб ми через нього жили. І на остаток ще одне місце, прочитаю третє місце, і ми трошечки будемо розсуждати і брати собі до серця ці слова. Це є написано об'явлення від Івана Богослова. Я буду читати другий розділ з першого вірша по сьомий. післання до Ефеської церкви. До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй. Хто ходить серед семи свічників золотих, я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називають апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, і працював для імення, мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, Звідки ти впав і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо? Хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві. Дам їсти від дерева життя, яке в раю. Повторюю цей сьомий вір. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божим. Амінь. Слава нашому Господу! Ми, дорогі друзі, вже віруючі люди, багато чого знаємо, навчилися, я думаю, читаємо Біблію, нагадуємо з часу від часу. І я дещо хочу нагадати. Ми знаємо, що Бог створив людину в подобі для, до себе. Так Так є написано. І ми знаємо, що Бог створив людину в подобі до себе. Тобто, коли я читав уважно, ви слухали, Бог є любов. Також і людина має це, що вона хоче любити. Вона любить, і вона хоче, щоб її любили, так як Бог. Бог любить нас і хоче, щоб ми його любили, і так само ми хочемо, щоб нас Бог любив, і нас люди любили, і ми їх любили. І Бог так сотворив, і так воно було, поки гріх не прийшов і не зруйнував, і духовна людина не померла, і вона не спосібна любити вже тою природою, котра вже була після гріха. Воно осталося в той людини, що вона хоче, щоб її любили. Брати і сестри, хто не хоче, щоб хтось тебе любив? Ми всі хочемо, правда? Ми, ми, ми всі хочемо, ми притаманні, нам приємно, правда, як хтось нам увагу приділить, підійде, запитає, улыбнеться щиро, спитає, може щось тобі треба, як ти живеш? Навіть такі прості слова, може вони формальні, і вони, воно піднімає настрій, воно, воно робить людину. Ну, ну, ти, ти потрібний комусь, хтось звернув на тебе увагу. Як це важно, брати і сестри. І як це важно, брати і сестри, щоб ми не тільки чекали, що нам це роблять, а щоб і ми це робили. Любов це приємне слово. Брати і сестри, ви зрозумієте, молодий юнак, коли влюбляється у дівчину, дорогі друзі, він за все забуває, він вже так чекає, бо та робота кінчилася, аби він міг її побачити. Це є, це є нормальне явище. Дівчина не спить, думає, як то буде. як... Дівчина особливо думає, як то буде весілля, як то гарне плаття, щоб собі придбати, щоб прикрасити, щоб сподобатися перше всьому своєму нареченому. Це є нормально, брати і сестри, так воно є. І як приємно Богові, коли ми так робимо в житті нашому, щоб нам подобатися Господу. А є одна умова. Треба відриктися від самого себе і взяти щоденного Христа і піти за ним. Треба полюбити всім серцем своїм Слово Боже, слово, котре написано тут. Не просто так полюбити, щоб читати і другим розказувати, а так полюбити, щоб його приміняти в житті, брати і сестри. Що воно не зникало ніколи з нашої пам'яті, бо коли Слово Боже є тут, це є наше мислення, брати і сестри. Коли ми роздумуємо день і ніч, блаженний чоловік, котрий день і ніч роздумує в слові Господнім пробуває, він подібний до, до дерева, котре посаджено при водних потоках і котре своєчасно приносить плід свій. Слава Господу! Є умова, брати і сестри. А це є саме тяжче для нашого тіла, бо ми так любимо себе. Це нормально, якщо ми до границь, але каже слово Боже, явно написано, хто зненавидить душу свою, той погубить її, а хто погубить раді імені мого, той знайде її вічне життя, той буде жити вічно. Казалось би, це слова для людей, котрі не вірують, вони є глупі, немудрі. Як можна зненавидіти себе, брати і сестри? Обично так буває, що людина паде в депресії, якісь ненавидить, не хоче жити. Це не про це говориться. Коли ми дивимося в переклад, що таке душа, це є життя, це є світське, це є тілесне життя. Ми належимо Господу, брати і сестри. І ми повинні робити те, що Господь постановив для нас. Ви подивіться, що в останні дні, чому це є. Я так думав, що, що мені проповідувати. І я зрозумів, що це є дуже актуальна тема сьогодні проповіді про любов, тому що її не хватає між нами. Подивіться в минулі часи. Як спілкувалися, брати і сестри, як жили. І як сьогодні церква живе, як сьогодні, брати і сестри спілкуються. Як багато буває так, що люди руками ходять в зібрання і навіть не знають людей, я розумію, що як багато людей, що це і неможливо так, я не суджу нікого. Але я говорю те, що людина, котра любить, вона не може сидіти сама. Вона не може замикатися в собі, вона не може жити для себе. Любити це жертвувати, це віддавати, брати і сестри. І не чекаючи обратно, чи тобі віддадуть, чи ні. Це є справжня Божа любов. І як би мені хотілося, щоб ми про це дбали постійно. Бо любов Божа пробуває вічно. Коли я читав там, друзі, ви чули, що написано в Коринтян? пророцтва замовкнуть, мови замовкнуть, знання зникне, а любов пробуває вічно. Ви розумієте, є написано, що праведник буде жити вірою. І коли ми читаємо пісня до Галатів, то наскільки апостол. Говорить конкретно до законників, бо були такі люди, котрі законники, вони увірували Христа, але вони нав'язували людям закон, заводили людей в заблудження, бо Христос так не вчив. І вони казали, що обов'язково треба дотримуватись закону, обов'язково треба обрізуватись, все робити і, і в Христа вірувати. Ви розумієте, дорогі друзі? І апостол Павло каже, що обрізання, в кінці я, я так в заключення говорю: обрізання і не обрізання перед Богом є ніщо. Але віра чинена любов'ю. Ви чуєте? Не просто віра. Брати і сестри, ми можемо вірувати. Ми можемо вірувати, що Ісус Христос є Син Божий. Він є нас Спаситель. Що буде Царство Небесне. Але це мало того, треба прийняти це в серце і, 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 і згадати ті слова, котрі сказав Христос: хто любить мене, той хоронить заповіді мені. Тобто береже їх, слідкує за ними. Ви знаєте, як людина слідкує за своєю гігієною, як людина слідкує за своїм здоров'ям. Це такий приклад. Так людина повинна слідкувати, чи дійсно конкретно я живу по Євангелії. Я часто люблю нагадувати, брати і сестри, наше служіння не тут. Це є підсумок нашого служіння. Це є сама вершина. А наше служіння – це наше життя. Хай Господь допоможе нам. Браття мої милі сестри, хай Господь допоможе. Ви подивіться, чому я це говорю. Ви подивіться, що робиться в сім'ях сьогодні. Скільки сьогодні розводів. Скільки сьогодні люди молоді побираються, поживуть півроку, і вони не зійшлися характером. Чому це стається, брати і сестри? Тому що немає страху Божого. Євангелія конкретно говорить, в останні дні із за намноження беззаконня охолодне у багатьох любов. Причина одна, брата і сестри, не тому, що не зійшлися характерами, а тому, що люди не народилися згори, люди не, не народилися, не прийняли Ісуса Христа повністю в серці, Його життя в своє серце, і не впустили Його в своє серце. Дорога молодь, пам'ятайте. Ваше щасливе життя сімейне тільки в Ісусі Христі. Це є трійна нитка, як один брат говорив. І вона тоді сильна, коли є воно втроє заплетена дуже крепко. І ви пам'ятаєте зрозумійте одне: коли... коли губляться стосунки з Богом. Тоді починається руйнація в сім'ї, тоді все йде дестройдж, все руйнується. В церкві неполадки, непорозуміння, недовіра. Люди щось догадуються, щось не так сказав. І воно виходить хаос. Сатана починає сіяти народ. Сатана починає показувати, дивіться, він з тобою не привітався. І що це таке є? Бачиш, він тебе не любить. Він гуртує тобою. Тому щось інше, щось не так сказав, пройшов мимо. Дорогі друзі, і так і багато є чого багато є чого можна говорити. Ви зрозумієте одне: церква, котра не наповнена любов'ю Ісуса Христа, це є номінальна церква, це є релігія. Ви подивіться, дорогі друзі, я хочу, щоб ми звернули увагу на Ефеську церкву. Я ще трошки заберу вашу увагу. Ви подивіться, до Ангела церкви напиши, що що буває? Я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що ти не можеш терпіти лихих і випробував тих, хто себе називає апостолами, але не але ними не є, і знайшов, що вони фальшиві. Тобто це церква, в котрій пробувала здорова наука. Їх правильно вчили. І вони досліджували, вони, були, вони пильнували, вони працювали, для Бога написано, вони працювали для Бога. Ця церква не була просто джила тако, Прийшли в зібрання, помолилися і пішли по, по домах і живуть своїм життям. Ні, вони проповідували, вони щось робили, і Богу це приємно. І вони ненавиділи діла Николаїтів, каже Господь, що я ненавижу, але маю до тебе одне. Що ти залишив першу любов. Брати і сестри, можна багато чого достигнути, можна багато достигнути великого знання, розуміння, можна багато що робити для Господа, жертвувати, давати десятину, давати може й більше. Але якщо любові немає, то я є її що бубу наудячий, і мій дзвінячий, каже апостол Павло. Навіть мені не усвідомлюється, в цьому голову не вкладається, навіть якщо би ти тіло своє віддав на жертву, але любові не маєш, то ти є ніщо. І знаємо одне, брати і сестри, на кінець я хочу сказати, і будемо молитися, що джерелом любові є Христос, є Господь наш. Ми не можемо це придбати своїм знанням. Ми не можемо мати це передання від характеру. О, каже, так, такий добрий у нього характер, він така добра людина. Так, бувають різні люди, тихі, спокійні. Але на справжньою любов'ю тільки наповнює Бог. Це не передається від батьків. І умова одна: покайтесь, бо якщо ви не покаєтесь, то я здвигну вашого. Свічника. Брати і сестри, ми живемо в такий час, коли ми можемо, ми ще в дорозі, ми можемо перевірити своє життя. Дорогі друзі, перевіримо своє сімейне життя. І казав один брат, ну що каже, я, я люблю Господу, ну як я можу любити, як в мене така жінка, вона така недобра, вона така сварлива, вона все їй не так, все їй не добре. Ну і я стараюся менше з нею контактувати, я буду служити Господу. І обманює чоловік. І забуває одне, є причина. Бо священником у хаті є не жінка, а чоловік. І якщо щось нарушується, то священник у першу чергу повинен подивитися, щось я десь пропустив, щось я не угледів. Хай Господь допоможе тобі і мені, брати, брати і сестри. Бо ми кожні маємо сім'ї, ми маємо жінок, ми маємо чоловіків. Дорогі друзі, в сім'ї починається церква, в сім'ї починається все, коли є злагода, коли є заморозуміння, коли є любов, коли є повага, і ти йдеш в церкву, і ти несеш мир в церкву. І кожен так принесе, і тут загориться вогонь Духа Святого. І буде радість, і буде присутність Господня, і буде любов зливатися великою мірою Духом Святим у Твоє моє, і моє серце. Хай Господь допоможе. любімо один одного. Бережімо, пам'ятаймо, бо Господь перший полюбив нас. Амінь. Молимося.